Вот почему православні християни з такою нежністю відносяться до середи і до п'ятниці. В п'ятницю Ісус розп'ятий, преданий і розп'ятий. Середа і п'ятниця. За ті дні теж споминає Христос, коли прийшли до Нього і сказали Ісусові: «Почому твої ученики не постяться так, як Іоаннови?» А Ісус їм каже: «Можуть ли сини чертога брачного, то есть дружбові на свадьбі, постити?» Ну, хто видів, щоб дружбові постили? Коли видять радісний вид жениха, радуються йому. Но прийде час, прийдуть дні, конкретно вказано, Марка 2 глава, що одниметься од них жених, і в ті дні будуть поститися. Євангеліст Марк часто вказує іменно у ті дні, коли ся одойме жених. В середу однявся од нас жених Христос предательством, в п'ятницю розп'яттям. Всі дні 2000 років християни постяться. Наш пост – це не просто розгрузка, то медицинське названня. Для нас пост – це особливий подвиг, в якому ми відказуємося від сильно калорійної пищі, щоб дати свободу духові, бо душа способна була молитися, каятися, а очі ліпше видіти, розум ліпше розуміти. Приходя до Святої Пасхи, ми і приносимо покаяння. І тот, хто держав пост, тот знає управляти собою. Бо коли ти управляєш в їді, переходить на чувства. І от сьогодні дивимося, як Ісус видить предателя. Він його шкодує. І Бог знає, що кінець всякого предателя – це самовбивство або позорна смерть. І кожен раз, коли люди, котрі до церкви ніколи не ходили, Богу ся не молили, але державний закон, демократія держить, не дозволяє нікому нікого не оскорбляти, не унижати. І церковні люди легко вважають усіх, в тому числі й за ворогів моляться. А от що не церковні люди? Поки державна закон їх махає пальчиком «уважайте», то не сидять, дома сидять, до церкви не ходять, Богу ся не молять. Но вдруг приходить время, коли люди нецерковні, безбожні дають команду: «Мож бити християн». І от дома сидящі, нібито вроді би нейтральні, зриваються і починають всі Хто напряму нападає на храми, хто нападає на людей, хто в бесідах, хто в інтернеті пише дурницю. І ми зрозуміли, то ті, що до церкви не ходять, то не просто нейтральні люди. До пори времени нейтральні. Но тільки дана команда зовні «мож бити», вони всі йдуть і переслідують християн. Тепер в Україні Українську православну церкву, котра має своїх громадян України, котрі мають такі же паспорта, такі права, вдруг об'явили вне закона, і ми зрозуміли, кого нас буде бити? Не хтось чужий з Індії чи з Африки, свої люди. Що робити православним християнам? В першу очередь поблагодарити Бога за гонення. Господи, дякуємо, що ми сподобилися в всьому світі бути биті за Христа. Другое, не обіжатися на гонителів, не обіжатися на суддів, на всяких там прокурорів, слідчих. Не треба. Тому що в Євангелії чітко сказано, в Откровенні Йоанна, 2 глава, 9 і 10 вірш написано: «Прийде время, коли вас, християн, диявол буде кидати в тюрми». Ну, міг же написати Йоанн, що слідчий, прокурор, суддя. Ні. Написано прямо диявол. Чому? Бо всі остальні люди – інструменти в його руках. І вас будуть деяких кидати в тюрми. Но ви не падайте духом. Ваш вінець нагороди завжди буде з вами. І той на землі діти, котрі мирно моляться, нікому претензію не ставлять. Ми, православні, ніколи не цікавилися, якомусь міністру или патріарху підчиняють уніати, католики, протестанти. Нас то не цікавить. Вони мають своє, як хочуть, так ся молять. Но вдруг вияснилося, що всі остальні нині почали виясняти, як ми молимося. І ми в Закарпаттю кажемо, ми ся молимо 1150 років нині так, як ся молили Кирил і Мефодій, коли нам перевели на русинське писання священноє. Єднако ся молимо, та вже помінялася Австро-Венгрія, Чехи, Мадяри, Совєтський Союз, і вдруг нам кажуть, ви ся недобре молите. Ну, хто ви такі? Та ми 1000 років з любов'ю молимося Отче наш тут по-церковному. І потому сьогодні кажемо: Господи, останови безуміє тих, котрі нас не розуміють, або суть нецерковні, або просто безбожні, бо нині їм время, особливо до Пасхи, любляться мало поіздівати над християнами. Боже, прости їм, самі не моляться, до церкви не ходять. В принципі, всі, хто йде захвачує храми, особливо молодь, нині Увиділи сьме, што деколи директора шкіл дозволяють старшокласникам іти за 200 гривень кричати під храмы. Мы зрозуміли, тяжкый час настав. Но всьо побіждає сила духа. І наш народ претерпів австро-венгерські гоненія, і мадярські, і чеські, і совєтські. Віриме, што й тепер, будучи громадянами законопослушными, на відміну від гонителів церкви, котрі вже всьо порушили, што лиш мож, мы віриме, што Господь, видя наше терпіння і розумну поведінку, і християнську любов, прощенія, благословить нам і туй на землі, хоч деколи быти і побитыми, і гонимыми, но радісными і веселыми. Бо лиш так поступаючи, мы діти Божі, діти Христові, вірні діти свого народа, вірні громадяни своєї країни, а ще треба, нас виставляючи воїнів, і котрі моляться за воїнів, моляться за переселенців. В тому наша община особливо постаралася, бо лиш так мы діти Божі, нині діти церкви Української православної, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ну а у вічности віриме, разом зо святыми церкви зможеме й мы наслідовати Царство Божоє. Амінь.